На землі відбувалася глобальна руйнівна катастрофа, яка знищила все живе. Це був потоп, коли були падіння астероїдів, падіння комет, відбувався льодниковий період, і на сьогоднішній день знаходять підтвердження цих всіх подій, коли знаходять в Антарктиді застиглих великих тварин, коли знаходять на горах багате скупчення скелетів великих тварин і великих людей знаходять, коли знаходять на верхушках гор міста, які б ніколи там не могли б існувати, і багато-багато різних інших прикладів. І це все описали свідки. Свідки, які вказали це все в Біблії. Такі, наприклад, як Ной, як Єнох. Ной вижив під час цієї катастрофи і це все описав. Тому кому нам в сьогоднішній день довіряти? Тим, хто каже, що ми від мавпи, чи свідкам, чи Біблії? Звичайно, що Біблії. Якщо ви потребуєте вивчення Слова Божого, напишіть мені. Я